А ви самі звідки?
Доїдемо.
Із Сосниці.
Сосниця.
Да.
Да. Лікар наш е, з районної, знаєш, лікарні.
Наш, да.
Да, з районної лікарні.
Да. Тоді там ми ще починали там коли? Е, Під Городньою, напевно, чи де ви там базувалися?
Сперва в Тупичеві, потім під Городньою, тоді в Луганській області, да.
Тупічів, да, ото е, таб, табори там проблеми було, то звільняли вас, да, Віталій там.
Ага. Генерали наші привикли за двадцять років тільки тягти все з нашої армії.
Генералы еще ходят капитанами, короче.
Да, а наші, ваші генерали ходять іще капітанами, в лучшому случае майорами.
Ну, з тих генералів, з тих генералів вибирали, які робили військові операції, починаючи від Собори, генерала Собори, знаєте, які?
Так як у нас робилися військові операції, а, ото беріть приклади з Денікіна.
Ні, Ірак, Балкани, які пройшли.
Хоча і не сторонник білого движення, но Денікін, вибачте, неперевірених у боях полковників ставив рядовими.
Не ставив, да, да.
Став рядовими, в його воювали офіцерські батальйони. Вижив місяць, показав, що не штабна криса, от тоді йому можна роту дати. Потім полк. М. А не, вибачте, хто такий Локота? Не знаю. Не хочу наговорити на людину. Може, він уже помінявся, може, він зробився золотий хлопець. Ну так, таким, як я його бачив, більше ніж півроку тому, вибачте, я б собі такого керівника не хотів. Пушняков згоден, нормальний генерал, командуючий сухопутних військ. Про його погано нічого не можу сказати. За Локоту зі мною лучше про це не говоріть. Не знаю.
Взагалі, де ви базувалися, які завдання виконували, можете трохи?
Скінчиться війна, я вам кружочками на карті все це понамальовую. Чого? То, що там залишились наші товариші, і, вибачте, ну, буде дуже нескромно з нашого боку зараз розказувати, де, хто, що, скільки. Воно вам треба. Ні. Як там в притчах Соломонових? Ибо многие знания умножают скорбь.
Спасибі. Нідень. Варва написано.